Підроблені запрошення не призведуть ні до чого доброго. Що хочу сказати, у нас була сьогодні одна справа на аналізі, і з даного аналізу випливає те, що людина подала документи на візу на фіктивних документах. Тобто вона по факту не працювала на даній роботі. Консул відмовив, і не просто відмовив, а вніс дані особи було внесено до Шенгенської інформаційної системи SIS. Так, здавалось би, що це таке підробка документів, а це дуже серйозний злочин. Що він за собою тягне? Дана особа має заборону в'їзду до території Польщі до 26-го року і плюс до країн ЄС. Тому, якщо ви робите якісь дії, думайте, до чого вони можуть призвести. А якщо потрібна допомога у скасуванні даного запису або зроблення запиту до системи SIS, звертайтесь. Право Віта допоможе вам.